Кетчуп приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Щодо Сполучених Штатів, по-перше, Ентоні Блінкен сказав про те, що Україна таки має силу, і це неодноразово вже, ну там, це не потребує якогось доведення, тому що 2 роки вони за цим активно спостерігають. Путіну вже не вдалося досягти своєї головної мети в Україні, наголосив він, стерти країну з карти, підпорядкувавши Росії. Це був важкий рік на полі бою, але знову українці зробили те, що ніхто і не сподівався. Вони протистояли одному з найбільших військ у світі. Це, ну, там, визнання України, в цьому ми бачимо, там ніхто не має вже сумніву, я в тому впевнена. Бачимо опитування Fox News, де більше американців підтримує надання допомоги Україні 2/3, та? І цей показник, він зріс, якщо порівнювати з листопадом 23-го року. В той же час ми бачимо, що зростає і рейтинг, наприклад, того ж там президента Трампа, який каже, там ми завершимо війну в Україні тим, що просто там перестанемо давати зброю. І отут питання, з одної сторони, нібито зріс рейтинг підтримки, нібито зросла підтримка американців, українців, і нібито за ті 60 мільярдів мали би проголосувати вже, але тим не менше ми чекаємо на цю допомогу в січні місяці. Президент сказав, що це лише питання часу, але питання, чи є в нас цей час?
Ми отримаємо допомогу від Сполучених Штатів обов'язково. Ми дійсно бачимо суттєве зростання підтримки, навіть не так, суттєве зростання розуміння, що це за війна, і розуміння, у що саме вкладають американські платники податків свої кошти. Крім того, я б зафіксував увагу на словах Блінкена, подальших словах Блінкена, де він говорить, що це, ви знаєте, це ж ми інвестуємо в Україну, але 90%, ми з вами про це неодноразово говорили, 90% цих коштів залишаються у військових виробництвах Сполучених Штатів, в економіці Сполучених Штатів, в додаткових робочих місцях в Сполучених Штатах. А це дуже важливо для внутрішньої політики. І тому, в принципі, вони розуміють, що таке інвестиції в Україну. Дійсно, відносно, давайте об'єктивно, 61 мільярд доларів, які має піти на підтримку в 2024 році України, це відносно невеликі гроші щодо тих цілей, які ви можете, я відверто скажу, купити за ці гроші. А що ви можете купити? Знову ж таки, ви можете купити, що Сполучені Штати – це глобальний лідер, що Сполучені Штати – це ключовий, скажімо так, інструмент написання міжнародних правил, що ви можете обнулити остаточно Російську Федерацію, не просто десь втриматись, да, а обнулити ключового донатора глобальної нестабільності. І головне – це інвестиції в передбачуване майбутнє, в тому числі в Сполучених Штатах.
Менше воєн, менше ескалацій, менше фінансування превентивних заходів щодо цих ескалацій. Тобто це навіть зекономить бюджет. 61 мільярд Україні зекономить бюджет в 2025-2026 на превенцію в тих чи інших регіонах. Тому що якщо Росія не програє, ви ж розумієте, це ж очевидно, вони мають це вже усвідомити. Росія буде інвестувати в Латинську Америку, щоб був конфлікт між Венесуелою і Гаяною, чи в будь-який інший конфлікт на цій території. Вони будуть інвестувати далі в перевороти в Африці, а це буде збільшувати, наприклад, ціну того ж урану для європейських країн. І багато-багато чинників, які будуть приводити до хаотизації глобальних відносин і до підвищення ціни безпеки як такої. Тобто 61 мільярд сьогодні інвестицій в Україну, це означає через 3 роки, якщо Росія залишається, а Росія буде вести себе набагато більш зухвало. Дивіться, якщо країна скоює масові військові злочини і після цього не несе за це відповідальність, що вона розуміє про себе? Що вона отримала карт-бланш. Можна вбивати, фінансувати, скоювати перевороти, не буде покарання. І тоді що буде робити Росія, яка може існувати тільки в рамках експансії, в рамках війни? Про це, до речі, Путін, я ще раз наголошую, прямо говорить, ми будемо контролювати цей світ через насилля, через війну. Що він буде робити? Буде інвестувати набагато більше грошей в дестабілізацію скрізь в різних регіонах. Що тоді мають робити платники податків Сполучених Штатів? Три речі. Перше – фінансувати збройні програми, ну тобто збільшувати видатки на безпеку як таку, відправляти своїх людей воювати скрізь, де тільки можна, і збільшувати фінансування воєнних програм. Ну тобто практично 61 мільярд через там 3 роки перетвориться в 600 мільярдів. Це, знову ж таки, на мій погляд, сьогодні політичні еліти і республіканців, і демократів розуміють. А головне, це починають розуміти пересічні громадяни Сполучених Штатів. Інша справа. Давайте перейдемо до кандидатів, які так собі походя, да, говорять про те, що ми там швидко зупинимо війну. Це риторика. Це передвиборча риторика, ну чи там політична риторика, немає, яка має право на існування в рамках внутрішніх політичних дискусій в Сполучених Штатах. Чи буде вона мати юридичні наслідки? На мій погляд, ні, тому що, ще раз фіксуємо, візит президента Зеленського підкреслив наступне. Чітке розуміння адміністрації діючого президента Сполучених Штатів пана Байдена всі ризики, які несе війна в Україні. Друге, чітке розуміння елітами Республіканської демократичної партії, чому треба підтримувати Україну. І третє, суттєве підвищення, це про що ви говорите, суттєве підвищення розуміння цього, що відбувається в Україні, з боку пересічного американця. Все, це абсолютно позитивні тренди. Все інше – це внутрішня політична риторика, яка має право на існування, але яка точно не буде визначати політику Сполучених Штатів щодо України і щодо майбутнього демократичного світу.